Всім привіт! Ви на каналі Рослинний світ. На моєму каналі є серія відео про орхідеї та заміокулькас. Посилання я залишу під цим відео. Сьогодні я розпочну серію про хлорофітум. Я знаю декілька способів, як розмножити цю рослину. Якщо вам цікаво, як доглядати за рослинами, боротися зі шкідниками та хочете знати більше цікавої інформації про рослини, то раджу підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Отже, перший спосіб, за допомогою якого можна розмножити хлорофітум, це ділення куща. Цей спосіб використовується тільки на дорослій рослині, коли коріння наскільки велике, що займає весь простір у горщику. Поділ куща краще проводити в лютому або у березні місяці, коли у рослини починається період зростання. Весь процес має відбуватися так. Спочатку полийте рослину для того, щоб ґрунт був м'яким. Через десять хвилин витягніть рослину з горщика та розділіть кущ на частини. Якщо коріння занадто довге, то підріжте його. Потім кожен кущ, який ви розділили, посадіть в індивідуальний горщик. Горщик потрібно підібрати такий, щоб підходив по розміру кореневої системи. У горщику обов'язково мають бути дренажні отвори для того, щоб після поливу стікала зайва вода. Оптимальний матеріал для горщика – це непрозорий пластик. У підготовлений горщик обов'язково на дно насипте дренаж, керамзит, який у подальшому збереже коріння від розвитку гнилі через застій води. Потім на дренаж насипте субстракт. Його можна купити у квітковому магазині. Для хлорофітума найкраще всього підійде універсальний субстракт або підготовлений власноруч. Найкраще співвідношення субстракту – це дві частини землі, одна частина торфу та одна частина піску. Усе добре перемішайте. Потім у насипаний ґрунт поставте рослину в центр горщика та присипте землею. Після пересадки поставте рослину на підвіконня, де розсіяне світло. Саме таке розташування буде найкращим для адаптації, активного зростання та розвитку хлорофітуму. Пізніше хлорофітум можна перемістити в тінь або на те місце, де більше сонця. Єдине, що якщо поставити рослину на сонячну частину, то забарвлення листків буде яскравішим. Другий спосіб розмноження за допомогою відростків. Для цього візьміть дорослу рослину, на якій є відростки.
Поряд поставте ще один горщик з субстрактом, посадіть відросток, щоб на ньому було п'ять листочків, та прижміть до землі дротиком. Зробіть усе так, як показано на відео. Потім проводьте регулярний полив. Через чотири неділі, коли укорениться відросток, відріжте частину від дорослої рослини. У хлорофітума ростуть бічні пагони. Цвітуть дрібні білі квіти. Пізніше з'являються відростки, які мають власні корені. Існує ще один вегетативний спосіб розмноження хлорофітума. Для цього спочатку необхідно взяти дорослу рослину з бічними відростками, відрізати їх та посадити у горщик. Час від часу проводьте регулярний полив. Якщо у відростка немає коренів, то відокремліть відросток від дорослої рослини та поставте у посудину з водою на декілька днів. Коли коріння відростуть, то посадіть рослину в горщик. Відростки хлорофітума можна відокремити та розмножувати в будь-який час року. Третій спосіб розмноження хлорофітума за допомогою насіння. Після цвітіння дорослої рослини потрібно взяти насіння і замочити у розчині стимулятора росту. Потім їх потрібно рівномірно розподілити в горщику з ґрунтом. Накрийте горщик склом або плівкою. Температура повітря повинна бути близько двадцяти двох градусів. Насіння проростає протягом півтора місяці. Весь час потрібно знімати скло або плівку для провітрювання і оприскування. Після того, як з'явились паростки, скло або плівку повністю знімають. Коли уже з'явились листочки, саджанці розсаджують окремі маленькі горщики. Дякую всім за увагу! Наступна тема відео про догляд за хлорофітумом. Тож до зустрічі у наступному відео.